Всім привіт! Мене звати Оксана, я рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні я працюю над ось таким герданом. Він в мене йде суцільний. І я вже ось тут цієї рівної частини проплела останній рядочок, і далі в мене вже йде звуження гердану в кулоні. Покажу вам на прикладі схеми. Ось тут я вже оцей рядочок останній проплела. І далі в мене вже йде звуження з одного боку і з другого, по одній бісерині з одного боку і з другого. Ось цей кулон. Раніше я робила, просто набирала потрібну кількість бісерин. І ось так, як зазвичай, пропускала тут ниточку і проходила. Але ось тут, ось в цьому місці, в мене оту ниточку було видно по краях. Відповідно, щоб з двох боків в мене було однаково, я з правого боку проходила крайні бісеринки вгору, щоб оця ниточка була з двох боків. Зараз я роблю трошки інше, іншим способом, де цієї ниточки не буде. І заодно вам покажу, як. Ось ми вийшли з крайньої бісерини. І зараз ми голочкою, от робоча нитка в мене над ниточками основи. Зараз я беру голкою знизу під оці ниточки і виходжу ось тут. Ось так. І проходжу голкою в останню бісерину, одну бісеринку. Ось так. І далі потрібно набрати бісеринки по схемі. Зараз я наберу і зустрінемося. І так, набрала я потрібну кількість бісеринок і голочкою проходимо, пропускаємо першу ниточку і проходимо між першою і другою. Так само з цього боку першу ниточку пропускаємо і проходимо між останньою і передостанньою.
Проходимо через всі бісеринки. Ось так. І бачите, в нас з одного боку і з другого виходить однаково. Тобто оцієї ниточки, яка б вийшла в нас з одного боку, немає. І продовжуємо наступний ряд. Тут вже першої ниточки не рухаємо, а проходимо голкою під другу ниточку. Ось так. Пройшли під неї. І проходимо через одну бісеринку останнього ряду. Ось так. І набираємо наступний рядочок. І так, набрала я ще один рядочок. І проходимо, пропускаємо дві ниточки, проходимо між другою і третьою. І з цього боку також відступаємо дві ниточки, проходимо між другою і третьою. Пройшли через бісеринки і підтягуємо ниточку. І знову під третю ниточку заходимо і в останню бісеринку.
Ряду. Ось так. І набираємо ще раз по схемі. Набрала я ще один ряд, проходимо голочкою під оцю бісеринку між третьою і четвертою ниточкою. І з того боку так само. Ось так. І таким чином в нас виходить з одного боку і з другого полотно ідентичне. Сподіваюсь, вам було цікаво дане відео. Якщо є якісь запитання, пишіть в коментарях, з радістю вам на них відповім. Наразі все. Дякую за увагу, па-па!